Росія бомбить Україну північно-корейськими ракетами. Проти України ведуть війну не лише Кремль, але також Техеран та Пхеньян. Захід засуджує терор проти мирних мешканців України, але рішень, які примусять Росію до миру, не приймає. Дональд Трамп, президент США, написав у соціальній мережі, що це поганий момент і щоб Путін припинив бомбити Україну. Хто і як може зупинити Росію? Чому Захід не примушує Росію до миру? Як Європа і Польща готуються до війни? Що буде, коли Америка зупинить військову допомогу Україні? Про це будемо говорити з нашим гостем, колишнім генералом, екс-головою Бюро національної безпеки Польщі, професором військових наук Станіславом Козєєм. На онлайн-зв'язку є наш гість. Пане генерале, я вас вітаю в нашому студії.
Добрий день. На тлі так званих переговорів про припинення, припинення війни, мирних планів Трампа, Росія цинічно та холоднокровно продовжує розстрілювати ракетами українські мирні міста.
Dzień dobry.
Як ви вважаєте, для чого Путін так обговорює мир?
No, Putin cały czas jest niewiarygodny w tym, co oświadcza i zupełnie rozjeżdża się, jeśli tak można powiedzieć, to, co on mówi, z tym, co robi.
Путін постійно недостовірний у тому, про що він говорить, і зовсім роз'їжджається, якщо можна так сказати, те, що він говорить, з тим, що він робить.
Dlatego, że Rosja w praktyce, jak widać z tego, co robi, nie jest za bardzo zainteresowana zakończeniem wojny, bo to mogłoby oznaczać konieczność jakichś ustępstw ze strony Rosji, ze strony Putina ustępstw politycznych, a tego Putin się boi.
Тому що Росія на практиці, як видно, з того, що вона робить, не дуже зацікавлена у завершенні війни, тому що це могло б означати необхідність якихось поступок з боку Росії, з боку Путіна політичних поступок, а цього Путін побоюється.
Boi się, że Rosjanie zobaczą go jako kogoś, kto ustępuje z tego, co hucznie zapowiadał wcześniej, i dlatego osobiście, personalnie po prostu Putin nie jest zainteresowany w tej chwili zakończeniem wojny, no chyba że na maksymalnych warunkach jego, o których słyszymy zarówno od niego, jak i od jego przedstawicieli, wszystkich jemu najbliższych, którzy cały czas mówią, że tak naprawdę celem Rosji jest totalne podporządkowanie Ukrainy, zdemilitaryzowanie jej, zmiana ustroju politycznego, zabronienie jej wstępowania do organizacji międzynarodowych, które się Rosji nie podobają, w szczególności NATO i Unia Europejska.
Він боїться, що росіяни побачать його як когось, хто поступається з того, що він так говорив голосно раніше, буде відмовлятися від цього. І тому особисто, просто-напросто персонально Путін не зацікавлений на даний момент у завершенні війни, хіба що на максимальних для себе умовах, про які ми чуємо як від нього, так і від його представників. Усіх найближчих йому представників, які весь час говорять, що насправді метою Росії є повне підпорядкування України, демілітаризація України, зміна політичного устрою, заборона для України щодо вступу до міжнародних організацій, які не подобаються Росії, зокрема НАТО та Євросоюз.
I w związku z tym robi wszystko, aby torpedować te negocjacje.
І у зв'язку з цим Росія робить все, щоб торпедувати ці переговори.
Ja tak postrzegam na przykład te ataki ostatnio rakietowe, bombowe na wielkie miasta Ukrainy.
Так, принаймні, я сприймаю ці атаки з останніх днів, ракеті, ракетні атаки, бомбардування великих міст України.
Zauważmy, że te ataki objęły ostatnio Kijów, Odessę, Charków, a więc główne miasta Ukrainy nie Przypadkowo.
Слід підкреслити, що ці атаки охопили останнім часом також і Київ, Одесу, Харків, тобто головні міста України. Не випадково так сталося, бо у великих містах ніхто не ховає великих військових об'єктів, які треба було б атакувати.
No bo przecież w wielkich miastach nikt roztropny nie chowa wielkich obiektów wojskowych, które trzeba by było atakować. Siły zbrojne, obiekty militarne są rozproszone raczej w różnych miejscach, aby właśnie zminimalizować ryzyko strat.
Збройні сили, мілітарні об'єкти, вони розпорошені по всій країні у різних місцях країни, щоб мінімізувати ризик втрат.
Więc atakowanie wielkich miast ma wyłącznie na celu, moim zdaniem, paraliżowanie, wywieranie strachu, szoku w społeczeństwie ukraińskim, a także podważanie nadziei czy szans postrzeganych przez kraje europejskie w szczególności na pomyślne zakończenie tej wojny.
Тому атаки на великі міста мають виключну одну ціль – паралізувати, викликати страх, викликати шок у українського суспільства, а також поставити під сумнів надії чи шанси, які сприймаються європейськими країнами щодо успішного завершення війни.
Więc to jest perfidna gra prezydenta Putina na przedłużanie wojny.
Тому це дуже хитра гра президента Путіна, жорстока гра президента Путіна на продовження війни.
Пане генерале, перфідна гра, це зрозуміло, брудна і дуже брутальна. Але також брутальна є участь хіба Північної Кореї в той війні, тому що в четвер е, українські посадовці підтвердили, що е, це була північна, е, північно-корейська ракета, яка знесла так насправді весь житловий квартал в Києві. І питання, чи Північна Корея вступила в війну з Україною. А як так, то що мав би зробити Захід?
E, tak, to jest bardzo taki wymowny symbol, moim zdaniem, tej kolejnej fazy wojny, a mianowicie włączanie się w nią w coraz większym zakresie innych autorytarnych państw świata.
Так, це дуже такий чіткий символ, явний символ, на мою думку, вже чергового етапу війни, а саме залучення в цю війну у щораз більшому масштабі інших авторитарних держав світу.
Wojna w Ukrainie powoli staje się takim bardzo wyrazistym zwarciem między światem autorytarnym, Rosja, Chiny, Korea Północna, o której pan wspomniał, Iran.
Війна в Україні поступово стає таким дуже виразним поєднанням між авторитарним світом, тобто об'єднання Росії, Китаю, Північної Кореї, про яку ви згадали, Ірану, тобто це ті держави, які разом, об'єднавшись із Росією, ведуть війну в Україні проти України, але насправді проти всьому, проти всього демократичного світу, оскільки ці російські дії ставлять перед величезним викликом демократичний світ, світ, який базується на певних правових, політичних засадах, на певних договорах, конвенціях.
To są te państwa, które razem z Rosją prowadzą wojnę w Ukrainie, przeciwko Ukrainie, ale tak naprawdę to przeciwko całemu światu demokratycznemu, ponieważ te działania rosyjskie stawiają przed ogromnym wyzwaniem ten świat demokratyczny, oparty na pewnych zasadach prawnych, politycznych, umowach, różnych konwencjach. To wszystko jest łamane tą agresją rosyjską, w dodatku jeszcze wzmacniane tymi żądaniami rosyjskimi działania w sprzeczności z prawem międzynarodowym, z obyczajami, z tradycjami i zasadami świata zachodniego.
І це все ламається російською агресією. Крім того, ще зміцнюється цими вимогами Росії дії, які суперечать міжнародному праву, міжнародному звичаю, які суперечать традиціям західного світу.
Więc te bomby koreańskie, które tam spadają na Ukrainę, są dowodem, twardym dowodem, że mamy do czynienia nie tylko z wojną między Rosją a Ukrainą, ale mamy do czynienia z wojną między światem autorytarnym, światem demokratycznym.
Тому ці бомби, корейські бомби, які падають на Україну, вони є доказом, твердим доказом того, що ми маємо справу не лише з війною між Росією та Україною, але і того, що ми маємо справу з війною між авторитарним світом і демократичним світом.
Dlatego ważne jest, abyśmy my tutaj na Zachodzie to zrozumieli.
Тому важливо, щоб ми тут на Заході це розуміли.
Пане генерале, поки корейські бомби падають на Україну, Україна, власне, сама думає над тим, що буде далі, коли американська військова допомога закінчиться, оскільки вже навіть німецький Більд пише про те, що цієї допомоги вистачить лише до червня. Що робити далі, оскільки Дональд Трамп жодного слова не говорить про наміри продовжувати постачати зброю Україні, і Україна, очевидно, опиниться в дуже скрутній ситуації? На вашу думку, що має робити Україна, Збройні сили е, уже в червні? І ми розуміємо, що власне виробництво зброї української поки що покриває лише сорок відсотків від потреб.
No na szczęście jeszcze Trump nie powiedział, że wstrzyma wsparcie wojskowe Ukrainy.
На щастя, Трамп ще не сказав, що він призупинить військову допомогу Україні.
Na szczęście mówię, aczkolwiek zachowania prezydenta Stanów Zjednoczonych są tutaj bardzo niepokojące.
На щастя, я кажу, хоча поведінка президента США тут викликає величезне занепокоєння.
Po pierwsze, moim zdaniem on grzeszy wielką naiwnością, jeśli wierzy Putinowi, że ten powiedział, że gotów jest zrezygnować z podboju całej Ukrainy i prezydent Trump traktuje to jako wielkie ustępstwo Putina w obliczu tych negocjacji.
По-перше, на мою думку, він грішить величезною наївністю, якщо вірить Путіну, що той сказав, що він готов відмовитися, готовий відмовитися від того, щоб окупувати всю Україну, і Трамп ставиться до цього як до величезної поступки з боку Путіна на фоні переговорів.
No jest to ogromna naiwność w kontekście tego, co przed chwilą mówiliśmy, jakie są rzeczywiste i realne cele Rosji i jaka jest rzeczywista i realna treść tej wojny.
Це величезна наївність у контексті того, про що ми щойно говорили, які реальні цілі Росії і яка, який реальний зміст цієї війни.
Więc ryzyko, że Amerykanie zaprzestaną wsparcia Ukrainy, no ja bym podzielił na dwa takie poziomy.
Тому ризик того, що американці перестануть підтримувати Україну, я б поділив на два такі рівні.
Po pierwsze, już obecnie zaprzestały wsparcia dyplomatycznego, wsparcia politycznego.
По-перше, вже зараз вони перестали дипломатично підтримувати Україну, політично підтримувати Україну, бо раніше США перед Трампом принаймні стояли чітко по стороні України.
Do tej pory Stany Zjednoczone przed Trumpem stały przynajmniej po stronie Ukrainy. Jednoznacznie były różne wątpliwości, zastrzeżenia, że za wolno może to wsparcie dociera do Ukrainy, ale jednak ono było.
Однозначно були різні сумніви, що, можливо, заповільно ця допомога надходить до України, але ця політична підтримка була.
Natomiast za prezydentury Donalda Trumpa Stany Zjednoczone chcą stanąć tak pośrodku między Ukrainą a Rosją.
А ось у період президентури Трампа США хочуть стояти ніби посередині між Україною і Росією.
A tak naprawdę, jak popatrzymy na to, co mówią przynajmniej przedstawiciele administracji amerykańskiej, to coraz bardziej ustawia się po stronie Rosji.
А насправді, якщо ми подивимося на те, що говорять принаймні представники американської адміністрації, то щораз більше вони стають по стороні Росії.
To jest trochę zgodne z polityką, generalną linią polityczną prezydenta Trumpa, dla którego Rosja jest o wiele ważniejsza niż Ukraina.
Це трохи відповідає загальній політичній лінії президента Трампа, для якого Росія набагато важливіша, ніж Україна.
Rosję Trump postrzega jako pewien podmiot w rywalizacji globalnej, światowej.
Росію Трамп сприймає як певний суб'єкт у глобальному світовому суперництві.
Być może udałoby się jakoś przeciągnąć tę Rosję na swoją stronę albo ją zneutralizować.
Можливо, вдалося б якось перетягнути Росію на свій бік або її нейтралізувати.
Tak Trump postrzega ten problem tutaj w Europie, Między Rosją a Ukrainą, Rosją a Europą.
Так, принаймні, Трамп сприймає цю проблему в Європі. проблему конфлікту між Росією та Україною, Росією і Європою, і стає більше по стороні Росії, розраховуючи на те, що він витягне від цього якісь, якусь стратегічну вигоду для США.
Staje bardziej po stronie Rosji, licząc, że z tego wyciągnie jakieś profity strategiczne dla Stanów Zjednoczonych. No jak powiedziałem, to jest raczej naiwne myślenie.
Це, як я вже сказав, наївне мислення.
E, na szczęście na początku, jeszcze raz wrócę, jeszcze nie mówi o tym zatrzymaniu wsparcia wojskowego, bo gdyby rzeczywiście się zdecydował na zatrzymanie pomocy wojskowej dla Ukrainy, Ukraina stanęłaby przed ogromnym, ogromnym wyzwaniem.
На щастя, на початку, ще раз повернуся, він ще не говорить про призупинення військової допомоги для України, бо якби дійсно він вирішив би так зробити, затримати військову допомогу Україні, Україна встала би перед величезним, величезним викликом.
Dwukrotnie, moim zdaniem, tak najogólniej rzecz biorąc, znalazłaby się dwa razy w trudniejszej sytuacji niż jest dzisiaj.
У два рази вдвічі, загалом кажучи, Україна б вдвічі складнішу ситуацію вона б мала через те, що американська допомога – це приблизно половина всієї підтримки для України, друга половина – це Європа і решта країн світу, які беруть у цьому участь.
Dlatego, że pomoc amerykańska to jest mniej więcej połowa całego wsparcia dla Ukrainy. Druga połowa to jest Europa i pozostałe kraje świata, które, które w tym uczestniczą. Więc gdyby Stany Zjednoczone zatrzymały tę pomoc, to Ukraina miałaby tylko połowę zasobów strategicznych tych, którymi dysponuje obecnie.
Тому якби США затримали, призупинили цю допомогу, то у України була б лише половина стратегічних ресурсів, тих, якими вона розпоряджається зараз.
No więc wyobraźmy sobie, jak trudna to byłaby sytuacja strategiczna dla Ukrainy, gdyby Stany Zjednoczone rzeczywiście tę pomoc wstrzymały.
Тобто уявімо собі, наскільки складною була б ця ситуація, стратегічна ситуація для України, якби США дійсно цю допомогу затримали, призупинили.
Miejmy nadzieję, że na taki krok się nie zdecydują, a raczej należałoby oczekiwać i myślę, że państwa europejskie starają się robić wszystko, co mogą, aby przekonywać Stany Zjednoczone do polityki z pozycji siły w stosunku do Rosji, a nie z pozycji ustępstw w stosunku do Rosji.
Сподіваємося, що Америка не вирішить зробити такий крок. Треба було б очікувати скоріше, що європейські держави стараються робити все, що можуть, щоб переконувати Америку, щоб вести політику сили щодо Росії, а не виходити з позиції поступок щодо Росії.
Ustępstwa wobec Putina niczego nie mogą dać, dlatego że Putin uznaje tylko argument siły.
Поступки щодо Путіна нічого не дадуть, тому що Путін визнає лише аргумент сили.
W związku z tym presja na Rosję większa niż do tej pory, chociaż prezydent Trump gdzieś tłumaczy się, że tam presja jest duża jest z jego strony, no ale my nie widzimy tych efektów i tej presji.
У зв'язку з цим тиск на Росію більший, ніж досі. Хоча президент Трамп пояснює це, що цей ніби тиск великий з його боку, але ми не бачимо результатів цього тиску.
Być może ona się pokaże w jakimś czasie, może prezydent Trump się też zdenerwuje na Putina i powie, no nie, Władimir, nie chcesz negocjacji, to ja nakładam większe sankcje, wspieram bardziej Ukrainę, masz teraz trudniejszą sytuację.
Можливо, цей тиск через якийсь час проявиться, можливо, теж Трамп буде нервуватися на Путіна і скаже: Владимир, не хочеш переговорів, то я накладу більші санкції, я підтримуватиму більше Україну. Ось бачиш, зараз буде інакше.
Wszystkie opcje są możliwe, dlatego że prezydent Trump i polityka amerykańska jest dzisiaj bardzo trudno przewidywalna i to jest problem nie tylko dla Ukrainy, to jest problem także dla Europy.
Всі можливості можливі, бо зараз політика Америки і Трампа дуже мало передбачувана, і це проблема не лише для України, це проблема також і для Європи.
Пане генерале, але в такому разі, думаємо оптимістично, але ззаду голови хороший стратег має мати готовий план дії на найгірший сценарій. І давайте подумаємо, чи Європа в такій ситуації, коли Штати зупиняють військову допомогу Україні, може взяти на себе той тягар, чи є реальні можливості, а не тільки декларації, які ми чуємо.
No z tym jest trudno. Wszyscy mamy świadomość, że Europa niestety przez ostatnie lata, w zasadzie przez cały okres pozimnowojenny, czyli to już mamy, to już mamy, no ile?
Так, це важка справа. Ми всі усвідомлюємо, що Європа, на жаль, за останні роки, в принципі, увесь період після холодної війни, тобто це вже скільки це років?
trzydzieści pięć lat, prawda?
тридцять п'ять років уже, тобто ціле покоління пройшло цього після холодновоєнного періоду, коли Європа, особливо перші двадцять років, дуже слабко інвестувала у свою обороноздатність, тому що ця американська парасолька, яка була над нами тут, в Європі, вона ніби роззброювала Європу, бо а, американці нас захищають цією парасолькою, ядерною парасолькою, ніхто нам не загрожує, тому ми спокійно можемо витрачати гроші на інші цілі.
Więc całe pokolenie minęło tego okresu pozimnowojennego, kiedy Europa, zwłaszcza przez pierwsze dwadzieścia lat, bardzo słabo inwestowała w swoją obronność. Dlatego, że ten parasol amerykański, który był nad nami tutaj w Europie, on niejako rozbrajał Europę, bo on, a Amerykanie tutaj nas osłaniają tym parasolem nuklearnym, nikt nam nie zagraża, więc możemy wydawać pieniądze swobodnie na e, co innego. No dzisiaj mamy już drugą zimną wojnę, hybrydową zimną wojnę między Rosją i Zachodem i w związku z tym Europa w trybie przyspieszonym zaczyna się po prostu uzbrajać.
Але сьогодні ми маємо вже другу гібридну холодну війну між Росією і Заходом, і у зв'язку з цим Європа прискорено починає озброюватися.
Unia Europejska, państwa europejskie, NATO, wszyscy zwiększają nakłady obronne, próbują zwiększać produkcję obronną i tak dalej.
Євросоюз, держави Європи, держави НАТО, усі збільшують свої інвестиції, вкладення в обороноздатність, але це процес, якого дуже швидко неможливо провести.
No ale to jest proces, którego błyskawicznie się nie da. Z punktu widzenia Europy, jak się szacuje, Europa ma kilka lat po ewentualnym zakończeniu wojny Rosji z Ukrainą, jeszcze ma kilka lat, zanim Rosja zdążyłaby się przegrupować, odtworzyć zdolności i zagrozić realnie tutaj Europie.
З точки зору Європи, якщо оцінюється, як оцінюється, Європа має кілька років після можливого завершення війни Росії з Україною, ще кілька років перед тим, як Росія встигла перегрупуватися, зібрати свої спроможності і загрожувати реально Європі.
Więc Europejczycy myślą, no może zdążymy, ale z punktu widzenia Ukrainy to jest oczywiście dramatyczna sytuacja, dlatego że problemem nie są pieniądze, prawdę powiedziawszy.
Тому європейці думають, ну, може, ми встигнемо, але з точки зору України, звичайно, це драматична ситуація, тому що проблемою не є гроші, чесно кажучи.
Pieniądze Unia Europejska, Europa może znaleźć.
Гроші Євросоюз, Європа може знайти.
To jest najłatwiejsza sprawa.
Це найлегше питання.
Natomiast problemem są te materialne rzeczy, amunicja, rakiety, broń, uzbrojenie.
А ось проблемою є матеріальні речі, боєприпаси, ракети, зброя, озброєння.
Czy udałoby się państwom europejskim zorganizować jakąś taką akcję, żeby zakupywać, zorganizować zakupywanie sprzętu i uzbrojenia dla Ukrainy na całym świecie, gdyby Stany Zjednoczone się wycofały, no bo sama produkcja europejska byłaby za słaba.
Чи вдалося б європейським державам організувати таку акцію, щоб закупляти, організувати закупівлю техніки та озброєння для України у всьому світі, щоб сполуч... якби Сполучені Штати відмовилися від цього, тому що саме європейське виробництво було б занадто недостатнім, слабким, і це було б двократне ослаблення України.
Tak jak powiedziałem, to byłoby osłabienie Ukrainy dwukrotne, w związku z tym nie wiadomo, jak długo mogłaby wytrzymać. Tutaj wspominał pan, że do czerwca dwa miesiące.
Невідомо, як довго Україна могла б витримати.
No, no ja myślę, że trochę więcej być może Ukraina by wytrzymała.
Ви згадували до червня, лише два місяці. Я думаю, що довше, мабуть, Україна б витримала, але це не змінює суті речей, що для України це проблема надзвичайно серйозна.
Ale to nie zmienia istoty rzeczy, że jednak dla Ukrainy jest to problem niezmiernie poważny i w związku z tym Europa przede wszystkim musi przekonywać Stany Zjednoczone, aby nie wycofywały się ze wspierania Ukrainy.
У зв'язку з цим Європа передусім повинна переконувати Сполучені Штати Америки, щоб вони не відмовлялися від підтримки України.
Пане генерале, ви кажете, що гроші для Європи – це менша проблема, більша проблема – це закупівля таких матеріальних речей, як озброєння, як техніки. І от є висловлювання шефа німецької розвідки Бруно Каля, який говорить про те, що Путін, ну, власне, вже незабаром буде готовий випробувати на міцність п'яту статтю НАТО. Як колишній шеф президентського бюро національної безпеки, ви глибоко розумієте контекст польської та європейської оборони. Скажіть, як нині можна оцінити готовність європейських армій до оперативного розгортання, якщо Сполучені Штати втратять інтерес до європейської безпеки?
No więc przede wszystkim należy podkreślić na samym początku, że skala zagrożenia dla Europy i prawdopodobieństwo militarnego zagrożenia państwom europejskim NATO zależy od wyniku wojny w Ukrainie.
Передусім слід підкреслити на самому початку те, що масштаб загрози для Європи і ймовірність військової загрози для європейських держав НАТО залежить від результату війни в Україні, залежить від того, який сценарій подальшого ходу або завершення цієї війни буде на практиці реалізований.
Zależy od tego, jaki scenariusz dalszego przebiegu bądź zakończenia tej wojny będzie w praktyce zrealizowany. No są jakby trzy takie, najogólniej rzecz biorąc, możliwe scenariusze.
Є три такі, загалом кажучи, можливі сценарії.
Zwycięstwo Rosji, czy to militarne na polu bitwy, gdzie pokona armię ukraińską i osiągnie swoje cele, jeśli Zachód przestanie wspierać Ukrainę, czy też to polityczne zwycięstwo Rosji właśnie poprzez ten proces negocjacyjny prowadzony w ryzykowny sposób przez Stany Zjednoczone, które prowadzą, prowadzą, raptem mówią, a to my się wycofujemy, zostawią sam na sam Ukrainę z Rosją i tak dalej.
Перемога Росії, чи то військова перемога на полі бою, де вона переможе українську армію і досягне своїх цілей, якщо Захід перестане підтримувати Україну, чи політична перемога Росії через процес переговорів, який ведеться ризиковним чином Сполученими Штатами Америки, які ведуть, ведуть, а потім кажуть, ну тоді ми відмовляємося, залишать сам на сам Україну з Росією і так далі.
No więc w razie zwycięstwa Rosji, czy to militarnego, czy politycznego, zagrożenia dla Europy by niepomiernie wzrosło to prawdopodobieństwo tych zagrożeń.
Отже, в разі перемоги Росії, чи то військової перемоги, чи то політичної перемоги, загроза для Європи була б надзвичайно більшою і ймовірність цієї загрози підвищилася б.
No, mimo to zawsze ocenia się, że co najmniej kilka lat, mimo wszystko, mimo nawet zwycięstwa z Ukrainą, Rosja by potrzebowała na stworzenie takiego potencjału, przegrupowanie go, aby użyć przeciwko państwom NATO.
Незважаючи на це, оцінюється, що як мінімум кілька років, тобто незважаючи навіть на можливу перемогу над Україною, Росії потрібно було б кілька років на створення такого потенціалу, на перегрупування цього потенціалу, щоб використати цей потенціал проти держав НАТО, особливо тут перераховуються ризики для балтійських держав чи трохи і щодо Польщі, переважно в регіоні Сувальського переходу, який поєднує Польщу з Литвою і далі у напрямку Балтійських держав, тому що це місце, яке для Росії могло б бути, скажімо так, стратегічно привабливим, якби Росія мала такі можливості, так само, як було вибивання перешийку, сухопутного перешийку до Криму.
Zwłaszcza tutaj wymienia się ryzyka dla państw bałtyckich, czy też trochę i dla Polski, głównie w regionie przesmyku suwalskiego, łączącego Polskę z Litwą i w dalszym kierunku na kraje bałtyckie, dlatego że jest to miejsce, które dla Rosji mogłoby być takie atrakcyjne strategicznie, gdyby miała ku temu możliwości, podobnie jak było wybicie sobie przez Rosję pomostu do Krymu, tego pomostu lądowego do Krymu. To tutaj na północy w rejonie Bałtyku podobną rolę odgrywa ten region przesmyku suwalskiego i on mógłby być najbardziej zagrożony.
І тому тут на півночі, у районі Балтійського моря, відіграє цей регіон, Сувальський регіон, і він був би під найбільшою загрозою.
No ale to jest kwestia chyba jednak rzeczywiście kilku lat, bo armia rosyjska poniosła jednak ogromne straty w wojnie z Ukrainą.
Але це, мабуть, дійсно питання кількох років, тому що російська армія все-таки понесла величезні втрати у війні з Україною, як оцінюється, загалом близько мільйона солдат росіяни втратили, вбитих, поранених і
Jak się ocenia w sumie około miliona przecież żołnierzy podobno Rosjanie stracili, zabitych, rannych i takich różne pokiereszowanych, którzy nie mogą dalej walczyć.
інших, які не можуть, уже зараз не є боєздатними.
Więc to są Straty.
Тобто це величезні втрати.
Zużyła materialnie swoje zasoby, łącznie z zapasami mobilizacyjnymi na wojnę w Ukrainie, więc Europa ma trochę czasu, aby się do tego też czarnego scenariusza przygotować.
Матеріально Росія використала дуже багато своїх ресурсів, включно із мобілізаційними резервами на війну в Україні, тому Європа має трохи часу, щоб до цього також чорного сценарію приготуватися.
Oczywiście w lepszej sytuacji bylibyśmy, gdyby Rosja nie zwyciężyła z Ukrainy.
Звичайно, у кращій ситуації ми були б, якби Росія не перемогла України.
Mówię celowo nie zwyciężyła, bo trudno sobie wyobrazić militarne pobicie e, mocarstwa nuklearnego, prawda?
Я кажу цілеспрямовано не перемогла, бо важко уявити собі військову перемогу над ядерною державою.
Zawsze w ostateczności ten wódz rosyjski mógłby sięgnąć po broń nuklearną i doprowadzić do dramatycznego konfliktu, do czego nikt chyba nie chciałby dopuścić.
Завжди остаточно цей російський лідер міг би використати ядерні можливості і призвести до величезного конфлікту, до чого б, мабуть, ніхто не міг допустити.
W związku z tym pokonanie militarne takie, że Rosja przegrywa wojnę zbrojną w Ukrainie, wycofuje się i tak dalej, jest bardzo małym prawdopodobnym scenariuszem, ale pokonanie Rosji w ten sposób, że uniemożliwi jej osiąganie tych celów, które ona sobie zakłada do tej pory, prawda?
Тому ядерна перемога, Росія збройно програє в Україні, відходить. Це малоймовірний сценарій, але перемога Росії таким чином, щоб унеможливити їй досягнення тих цілей, які Росія ставила досі,
To znaczy pozostać.
Пане генерале, пане генерале, вибачаю, що перебиваю, але вже наш час обмежений нашого ефіру.
Tak.
Дякую, що ви були присутні з нами на онлайн-зв'язку.
Дякуємо і нагадаю, що ми розмовляли зі Станіславом Козієм, генералом і екс-керівником Бюро національної безпеки Польщі.